Кварцовий годинник відомого бренду Lee Cooper. Це годинник Lee Cooper Daytona. Представлений він у трьох кольорах. Відрізняється кольором циферблату в чорному кольорі, зеленому, темно-зеленому та темно-синьому. Можете побачити різницю на фото. Кольори темні, глибокі, дуже сучасні. Покажу вам ближче на прикладі одного з них. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка стандартна, щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Щоб налаштувати дату та час, будемо використовувати штифт, що знаходиться збоку. Спочатку виймаємо його не до кінця. Ось так. В цьому положенні ми обираємо потрібну нам дату від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. У вас штифт повинен бути щільно притиснутим до корпусу.